Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto, канал про автомобілі. Автомобілі із США, їх пригон із Сполучених Штатів Америки і повний комплексний ремонт і відновлення у нас на СТО під ключ, гарантія якості. Також є послуги з автопідбору в Україні. Тому що вас цікавить, звертайтеся, контакти в опису відео. А на сьогоднішньому відео ми розглянемо топ, не топ автомобілів, які можна привезти зі Сполучених Штатів Америки з великою вигодою. Це будуть ексклюзивні класні автомобілі, але через те, що вони не дуже популярні, їхня ціна на аукціонах США дуже сильно впала. І тепер ми можемо по вигідній ціні її купити там, привезти в Україну, розмитнити, відремонтувати і мати класний, крутий автомобіль, не такий, як в усіх, з потужними надійними двигунами, великим функціоналом. Це будуть не субкомпактні кросовери, а великі міські кросовери з повними приводами. І ці автомобілі точно вас здивують. Сьогодні у нас буде топ-7 автомобілів, які я вам рекомендую розглянути для пригону авто із США, про які всі забули та ви точно ними здивуєтесь. На першому місці це у нас буде Nissan Murano. Так, це автомобіль, який буде проїжджати повз вас, і ви будете дивуватися: вау, а що це за літаюча така тарілка проїхала? І дійсно, автомобіль має дуже такий футуристичний дизайн. Автомобіль нестандартний, нетиповий, а ще круто, що він комплектується надійними класними двигунами від Nissan об'ємом 3,5 літри. Так, на цьому автомобілю ви точно не будете як в'яла букашка. Функціонал автомобіля досить розширений. В ньому ви будете зустрічати і CarPlay, і Android Auto, шкіряні салони з електрорегулюваннями, багато місця в салоні для передніх пасажирів, для задніх, багато місця в багажнику. Автомобіль, який буде з потужним дійсно двигуном. І якщо ви захочете піти на обгін десь на трасі, то ви не будете тіліпатися десь там за фурою, їхати і чекати, поки буде дві полоси. З однією полосою газ в пол, і автомобіль буде уходити вдаль. По надійності ці автомобілі дуже надійні та не визивають до себе питань в ремонті і обслуговуванні. Але оскільки Nissan Murano прийнято рахувати неліквідним автомобілем, він досить сильно знецінений. Та його можна придбати на аукціоні за 3800 доларів. Це по середній ставці. Якщо ми будемо перебирати автостат, ми будемо бачити, що будуть цінники, які будуть нижчі, ніж 3800, і які трошки вищі.
Звісно, я вам рекомендую, звісно, вибирати автомобілі з меншим пробігом, з меншими пошкодженнями. Такі дії, ремонт і відновлення цього автомобіля під себе буде вам в задоволення. І ви зможете виграти або по ціні, якщо ви хочете для себе дешевше зробити автомобіль, або по якості, якщо ви хочете для себе зробити його краще. В принципі, вибір при замовленні авто із США є завжди. Ви можете робити під себе так, як вам краще під себе. А Nissan Murano – це дійсно той автомобіль, на який потрібно звернути увагу і який вам точно сподобається, якщо ви його собі виберете. Та вигравши його буквально за 3800 доларів, а пропозицій таких на автостаті є дуже і дуже багато, привезти його можна до 13 тисяч доларів з розмитненням, уже з доставками, з усім тут в Києві. Звісно, це буде трішки дорожче, ніж автомобіль до 3 літрів, тому що після 3 літрів оподатковуються автомобілі двойним акцизним податком. Але цей двигун того вартує. Шосте, але точно не останнє місце, на яке варто звернути увагу, і цей автомобіль гордо його буде посідати, це Acura. Acura MDX. Це дійсно крутий класний автомобіль з суперовим потужним американським дизайном, на який ви будете дивитися зі сторони і знову ж таки говорити «Вау!». Так, це дійсно не Renault Megane, це не Шкода Octavia, це зовсім не ці європейські автомобілі, на які ти будеш дивитися просто як на середньостатистичний автомобіль, як для використання, як торговий представник або їздити десь по роботі. Ні. Ці автомобілі йдуть з потужними і надійними 3,5 двигунами. Ці автомобілі, якщо ви поїдете ремонтувати на СТО, багато грошей з вас не висосуть. Та знову ж таки, ви не будете знати, як звати майстра по імені на СТО, ви не будете знати, як звати його дітей, та ви не будете зустрічатися з ними на свята. Тому що це ті автомобілі, які на СТО для ремонту знову ж таки не попадають. Але завдяки тому, що ці автомобілі були випущені більше для ринку Сполучених Штатів Америки та у нас в Європі вони не так сильно набрали популярності по використанню, тому їх на аукціоні не так сильно б'ють. А в основному ми з Америки купуємо автомобілі європейці або, звісно, Африка, ну або, звісно, це, можливо, Мексика. Тому ці автомобілі можна придбати на аукціоні уже за 6 тисяч доларів. При такій ставочці автомобіль приїде в Україну з розмитненням і доставкою в Київ в районі 15-15,5 тисяч доларів, що досить доступно для такого здоровенного класного автомобіля з великим салоном, з великим багажником, куди ви зможете багато розмістити своїх речей. І якщо ви захочете десь на трасі когось обігнати, у вас не виникне проблем. Якщо ви з великою родиною захочете поїхати в подорож, то вам не потрібно буде по новій пошті відправляти свої валізи в те місто, а ви просто їх поставите в свій здоровенний багажник. Та якщо вам потрібно буде прицепити якийсь причіп та тягати навіть з собою лодку або їздити на кемпінг з доміком на кольосах, завдяки такому здоровенному потужному двигуну та надійній коробці автомат ви з легкістю зможете це робити без будь-яких проблем. Та ваше життя з таким автомобілем буде просто вау! А перехожі, які будуть проходити, будуть обов'язково повертатися і дивитися на цей автомобіль, тому що такий вони бачать далеко не щодня. Та якщо попередні два автомобіля вас не вражають, вам потрібен справжній американський мускулистий автомобіль, який буде з потужним двигуном 3,5, та туди ще встановлено турбіну, який буде їхати на всі гроші, мати здоровенний багажник, в якому можна не просто заночувати, в якому можна жити, а придбати цей автомобіль можна за 4700 доларів по середній ставочці на аукціоні, то це буде справжнє п'яте місце нашого сьогоднішнього хіт-параду Ford Explorer. Так, цей автомобіль може бути з різними двигунами. Там використовувалися двигуни різних об'ємів і до 3 літрів, і після 3 можна вибирати на свій смак, що кому подобається більше. Звісно, багато людей любить на цих автомобілях саме двигун 3,5 атмосферу під газ четвертого покоління. Він, як правило, буде зустрічатися в комплектації Limited або XLT. В більш топовіших комплектаціях, як за правило, буде йти 3,5 EcoBoost з турбінами, хоча буде зустрічатися і в Limited. Тут ви можете вибрати і 2, і 3 EcoBoost, тобто автомобіль можна вибирати на свій смак. При цьому ви будете мати CarPlay, Android Auto, повністю шкіряний салон, панорама, електрокришка, електроприводи сидінь. Місця в салоні надзвичайно багато. Автомобіль іде семимісний. Запхати туди можна або велику родину і поїхати з нею в подорож, або якщо ви будете відпочивати з родиною і треба переїжджати з точки в точку, вам не потрібно замовляти додаткове таксі. Якщо ви їдете відпочивати, вам не потрібно знову ж таки свої валізи відправляти по новій пошті в місце призначення. Автомобіль має дійсно мускулистий дизайн. Коли автомобіль виїжджає десь із-за поворота, навіть є таке відчуття, що там сидить якийсь бандит за кермом цього автомобіля. Але в реальності в Америці на цих автомобілях їздять просто звичайні домогосподарки. Коли він їде у нас на дорозі, він також викликає Вау-ефект, тому що коли тобі заднє дзеркало під'їжджає щось таке здоровенне з цими фарами, які вище, ніж твій легковий автомобіль, ти реально розумієш, що це справжній мускулистий американський автомобіль. Тому, якщо ви полюбляєте саме таку екзотику, вибравши для себе Ford Explorer, ви не прогадаєте ні по ціні, ні по експлуатації і навіть на вторинній продажі не втратите. Тому що ці автомобілі по сьогоднішній день ціняться у нас на ринку вторинних автомобілів. Їх дуже багато, і хто знає, той за ними ганяється, тому що цей автомобіль для справжнього чоловіка. Привозити ці автомобілі можна уже відпочинаючи з 14,5 і 15 тисяч доларів. Так, вигравши його поставочки, середній 4700, це вже можна робити. Тобто це автомобіль дійсно доступний, ці всі автомобілі доступні. Та якщо їх порівнювати з розповсюдженими автомобілями, які у нас в топах замовлень, це Mazda CX-5, це Jeep Cherokee, це, звісно, Ford Edge. І ці автомобілі будуть нічим не гірші. Просто вони втратили свій фокус і на цьому втратили в ціні. І якщо ви виберете їх, ви їх можете вибрати дешевше. Та одним із таких автомобілів, який буде по-справжньому мускулистим, по-справжньому американським і дійсно буде мати вау-ефект не гірше, чим це буде мати Ford Explorer, це буде Dodge Durango. Щоправда, його ставочка на аукціоні буде вже трішки вищою. Придбати його можна за 6 тисяч доларів та десь 15,5-16 привозити в Україну, в Київ з розмитненням без ремонту. Dodge Durango – це справжній мускулистий кросовер, який може бути також семимісним, який матиме і великий багажник, великий салон, але тут його комплектації можуть вражати, тому що на ньому будуть стояти, як правило, атмосферні двигуни. І це в більшості випадків буде 3,6 Pentastar, на який ставиться і газ четвертого покоління, і який найбільш розповсюджений в наших широтах. Але якщо ви любитель справжнього вау, то тут можна зустріти і сімейство Хемі 5,7 та інші об'єми. Ці автомобілі є і срт, вони є і з більш спортивних версій. Ці кросовери можуть ганяти і розганятися до сотки за надзвичайно маленькі секунди, але ми не про це. Звісно, тоді за 6 тисяч доларів такий автомобіль не купити, тому що там уже зовсім інші двигуни, там уже зовсім інша філософія цих автомобілів, а ми все-таки говоримо про бюджет і доступність. І погодьтесь зі мною, коли з поворота виїжджає Dodge Durango з його дизайном, Ти точно думаєш знову ж таки, блін, ну там реально сидить якийсь бандит. А знову ж таки, ні, звичайна домогосподарка. Ось ця тенденція американських справжніх мускулистих кросоверів переходить і до нас в Україну. Тому що ці автомобілі вже продаються не по 40, 50, 60 тисяч доларів, а вже привозячи їх від 16 з Америки, вони стали більш для вас доступними. І ми всі можемо їх тепер експлуатувати. Напевно, я вже вам надоїв цими американцями, оцими трясінням мускулів, і потрібно перейти до чогось такого більш плавного, більш для нас звичного і автомобіля, який більш для нас притаманний. І є в мене такий автомобіль, який розмістився сьогодні на третьому місці нашого хіт-парада. І це буде японський автомобіль Mazda CX-9. Так, дійсно, це та сама Mazda CX-5, але яка трішечки відрізняється дизайном та вмісткістю салона. Тобто автомобіль зробили трішки вищим, трішечки його подовжили, розтягнули. Туди ставлять виключно 2,5 турбові двигуни Skyactiv, які ми з вами і так знаємо, які йдуть виключно в топових комплектаціях CX-5. І якщо подивитися з відстані 15-20 метрів, то візьмемо Mazda CX-5 і Mazda CX-9, ми на відстані навіть не побачимо різниці. А CX-9 це та сама CX-5, просто трішечки більша. І ми вже туди можемо покласти більше речей, автомобіль має, як правило, більше потужності, більше динаміки, більше місця в салоні. Та все, що можна сказати про CX-5, можна сказати про CX-9. Але оскільки цей автомобіль не набув шаленої популярності в наших широтах, то 2019 року Mazda CX-5, наприклад, можна придбати за 6-6500 тисяч доларів, то уже Mazda CX-9 можна придбати за 5500 тисяч доларів. Тобто вона по аукціону торгується дешевше, тому що вона не така популярна. Привозити автомобіль можна біля 14 плюс ремонт і відновлення. Ну, звісно ж, ви знаєте, що це можна зробити або у нас комплексно на СТО під ключ, або забрати під свій ремонт, як вам зручніше. Але це той автомобіль, на який точно варто звернути. Коробка, автомат, гідротрансформатор, всі сучасні функції CarPlay, Android Auto, тримання в полосі, сліпі зони, електрокришка багажника, безключовий вхід в автомобіль. Все це буде в цього автомобіля. Адже ми сьогодні говоримо виключно про автомобілі в гарній комплектації, їздячи на яких вам не потрібно буде ходити до автомобіля сусіда і заглядати туди через вікно, а чи є у нього якась функція, якої нема у вас. Знову доведеться нам повертатися до американського ринку, тому що саме для цього ринку, а він є одним із найбільших, найоб'ємніших в усьому світі, виготовляється найбільша кількість автомобілів. І, звісно, під свій ринок вони настроїли найбільше заводів, та цих автомобілів випускається найбільше. Таким чином, вони найбільше потрапляють в ДТП, тому що їх взагалі більша кількість.
І таким чином вони мають також меншу ціну на аукціоні, тому що вони не дуже популярні в наших широтах. І це у нас буде друге місце — преміум кросовер Lincoln Nautilus. Так, ви вже встигли познайомитися з двома Лінкольнами оглядами у нас на каналі. Це був Lincoln MKX та Lincoln Corsair. Lincoln Nautilus, можна сказати, що це Ford Edge, той самий автомобіль. Той самий автомобіль, але якому задали трішки преміальності. Дійсно, коли ми бачимо, коли їде Лінкольн, ми розуміємо, що це їде за кермом хтось багатий. Да, і нарешті ми не можемо говорити, що це мускули. Ні, це все-таки більше про красоту, про дизайн і про преміальність. І дійсно можна сказати, що це luxury автомобіль. Зустріти в ньому можна як від звичайного підігріва сидінь з вентиляцією до масажа сидінь. Автомобіль може навіть з вами розмовляти. Ну що там говорити? Перейдіть, перегляньте наші два останні огляди, ви точно будете здивовані. Вони плюс-мінус між собою схожі, та Lincoln Nautilus буде дуже комфортним, класним автомобілем з двойним склопакетом, потужним економним двигуном. І автомобіль буде дійсно підкреслювати вашу аутентичність з великої сірої маси автомобілів, які їздять по вашому місту чи по місту Києву, нема різниці, ви дійсно будете виділятися. Та всі переваги і недоліки я описав в оглядах в цьому відео. Ціна на аукціоні на нього 6600 доларів. Це середня ставка по статистиці Автостат. І, звісно, гортаючи його, ми будемо зустрічати автомобілі, які були виграні за 4, за 4,5, і за 7, і за 8, і за 10. Але то все має різниця: комплектація, пробіг, пошкодження. Та саме головне, я вам скажу, що ці автомобілі найкраще вибирати з пошкодженням по бічній частині, потім уже буде задня, а передня в останню чергу, тому що на своїх відео я розказав, скільки коштують запчастини на Лінкольн. Це потрібно враховувати, вибираючи, підбираючи ставку на аукціоні під цей автомобіль. До речі, яку ми вміємо робити професійно, тому що ми торгуємо автомобілі на аукціонах США більше 5 років. У нас є великий досвід в ремонту і відновленню цих автомобілів, і ми можемо робити вам повністю все під ключ у нас на СТО в Києві, Окружна 4Б. Але ми про це поговоримо трішки згодом, тому що у нас залишився останній автомобіль, і він точно не на останньому місці. І це буде Chrysler Pacifica. Так, неочікувано. Але це автомобіль, який має кузов мінівен. Цей кузов мінівен уже, в принципі, себе віджив як клас, як в американських автомобілях, так і європейських, і його досить рідко можна зустріти у нас на дорозі. Але це автомобіль, який точно не потрібно залишати без уваги. Та через свою непопулярність у нас на ринку ви цей автомобіль можете купити за 5 тисяч доларів на аукціоні в США. А відповідно за 13 його можна привезти в Україну І зробити ремонт і відновлення, і отримати дешевше, ніж джип Cherokee, автомобіль в класній шикарній комплектації, але який буде трішки не такий. У нього будуть по-іншому відкриватися двері, до речі, які можуть бути електричними. У нього є дуже різний набір двигунів. До речі, вони можуть зустрічатися навіть з гібридною установкою та навіть мати плагін-гібрид, тобто заряджати від розетки, проїжджати 40 км як електричка, далі, коли заряд закінчується, їхати на 3,6 літровому двигуні як гібридний автомобіль на бензині з витратою пального біля 6 літрів бензину. Тобто він ще й економний і найекономніший в своєму класі. Дійсно, коли ти сідаєш за кермо цього автомобіля, в тебе висока капітанська посадка. В тебе таке відчуття, що ти керуєш великим кораблем. А великі ями та нерівності на дорогах цей автомобіль проїжджає, нібито ти пропливаєш на кораблі ось ці хвилі і тебе ось так качає. Звісно, ви можете розмістити велику родину в цьому автомобілі. Та коли ми говоримо про виріб компанії FCA, а саме Chrysler відноситься до групи брендів FCA, це той самий і Jeep, і Dodge, ми з вами розуміємо, що про надійність цього автомобіля продбати точно не забули. І тому, якщо ви виберете цей автомобіль для себе в родину, я 100% можу вам сказати, що ви не пожалкуєте. Ось ми підійшли до завершення нашого відео, і ось це ті 7 автомобілів, які випали з нашого фокуса, які ми не акцентуємо на них увагу, і так само зробили люди в іншому світі. Але це точно ті автомобілі, які завдяки цьому втратили свою вартість, і тепер їх можна придбати дешевше. Ці автомобілі будуть не такі, як всі, вони підчеркнуть вашу особливість та аутентичність. Точно ваш сусід буде ходити і заглядати, а що ж там у вас за автомобіль, а кум то той точно вдавиться. Тому, якщо ви хочете вибрати авто із США, ви можете зробити це з нами, зробити повністю під ключ. Ми можемо вам допомогти вибрати авто на аукціоні, тому що працюємо більше 5 років уже з аукціонами і маємо ось такий величезний досвід по вибору авто в США. Доставити вам його з гарантією якості та прийняти до себе на СТО, яке знаходиться за адресою Окружна 4Б. В Google картах ви можете вбивати mi2auto, вас приведе прямо до нас в точку, там, де ми знаходимося. Працюємо офіційно, підписуємо договір і привозимо ваш автомобіль в місто Київ. Хочете, ми завиставимо його до вас на СТО і ви самостійно займетеся ремонтом і відновленням. А хочете, ми можемо зробити у нас це на СТО. У нас є 5 стапелів, у нас є своя фарбувальна камера. На окремих відеооглядах я показую, як ми працюємо з вашими автомобілями.
Як ми відновлюємо геометрію кузова, як ми її перевіряємо, як ми робимо розвал сходження, як ми фарбуємо, і я детально розповідаю, як працюють наші майстри. Тому обов'язково перейдіть познайомитись, якщо це вам цікаво, як ми працюємо. Та замовивши авто із США з нами, ви ще додатково отримуєте один рік гарантії на виконані роботи, ви 100% отримуєте гарантію на фарбування, на геометрію кузова. І у вас точно не буде такий автомобіль, як у сусіда, обдертий, облізлий, з кривою геометрією, кривими зазорами, в ньому щось стукає, відпадає і тече, тому що ми вам запропонуємо додатково зробити і обслуговування цього автомобіля, передивимося ходову, встановимо газ, якщо це необхідно, зробимо хімчистку, поліровку, та ви від нас отримуєте автомобіль виключно в геометрії кузова. Ми на це даємо гарантію. І ваш автомобіль із США нічим не буде відрізнятися в експлуатації від того автомобіля, що ніколи не потрапляв в ДТП. Ось так ми працюємо. Тому телефонуйте в mi2auto і отримаєте класну автівку для себе.